Сюжетний поворот, або ж іншими словами плот-твіст. Це не просто прикраса фільму чи його додаткова перевага, гарний кадр чи могутня цитата. Плот-твіст стає головним козирем фільму та здатен перетворити його на щось величне та культове. Мова не про дрібні та передбачувані сюжетні повороти, які трапляються в кожному фільмі. Мається на увазі той поворот, який повністю змінює уявлення глядача щодо певної картини, який в один момент перевертає всю історію та шокує людину перед екраном. У більшості випадках, якщо прибрати цей елемент, фільм в очах середньостатистичного глядача виглядатиме не шедевральним, а просто непоганим. А якщо ж фільм здавався хорошим саме завдяки цьому, то тепер він взагалі здаватиметься чимось посереднім або навіть гірше. Ну а про якийсь там статус культовості та й взагалі не варто згадувати. Це ризикований трюк від режисера, який можуть піднести до небес або ж навпаки знищити критикою. Тому логічно, що від цього залежить успіх цілого фільму. Коли технології ще навіть не дозволяли створювати звукове кіно, люди вже зуміли додати перші грандіозні сюжетні повороти. тисяча дев'ятсот двадцятий рік та кабінет доктора Калігарі, вплив якого на кінематограф неможливо переоцінити. Це не лише фільм, який вважається одним із перших справжніх хорорів, а й робота, яка вперше використала зміну станів людської свідомості, що в підсумку призвело до фундаментального для кінематографу плот-твісту. Кабінет доктора Калігарі відкрив нові горизонти для творців. Його вплив ми можемо побачити крізь десятки років, ба більше, через дев'яносто років після нього виходить «Острів проклятих» Мартіна Скорсезе, який явно надихався фільмом початку двадцятого століття. Для створення сюжетного повороту психологія героя стає чи не найзручнішим інструментом. Підтвердженням цьому є один із найвідоміших фільмів в історії «Бійцівський клуб» та ряд інших психологічних трилерів, які досягли великого успіху.
Say that.
I'm not Tyler Durden!
You told us you'd say that too.
All right, I am Tyler Durden.
Розлад особистості був застосований і в найвідомішому фільмі Альфреда Гічкока «Психо». У кінці ми дізнаємося, що насправді Норман Бейтс та його неприємна матуся – це одна людина. Але використання сюжетного повороту завжди розвивалося та розширювалося. Тому цей елемент ми можемо побачити в будь-якому жанрі, при будь-яких обставинах. І через це важко створити якусь єдину класифікацію сюжетних поворотів. Я би міг спробувати розділити на ті, які безпідставно вибухають та перевертають все з ніг на голову, на ті, до яких нас фільм фактично веде, будуючи сюжет для цього та даючи якісь натяки, і на ті, які є чимось проміжним. До першого типу можна віднести, наприклад, «Спокуту». Ми весь час спостерігаємо за історією, яка в один момент виявляється щасливою альтернативою реальності. До другого – «Мементо» Нолана. Фільм за допомогою важкої структури та незвичного хронологічного зображення приходить до моменту повороту та розкриття правди. А до третього – шосте відчуття, адже нам ніби пояснили все ще на початку. Малкольма вбили, але насправді це нічого не дало глядачу та швидко забулося. Так само я міг би розділити на категорії в залежності від хронологічного розташування цієї самої точки повороту. Також на це можна поглянути зі сторони персонажів. Або герой обманює всіх навколо, або ж його обманює фільм та події всередині нього.
Проте існує і третій варіант, коли герой обманює сам себе. У першу чергу все залежить від бачення конкретного глядача. Хтось здатен розкусити фільм ще на його початку, а хтось довго до цього йде. Осягнути все розмаїття плот-твістів неможливо, але можливо поговорити про методи, обставини та теми, які використовуються задля створення вражаючих сюжетних поворотів. І тут, звісно ж, не обійтися без культової класики. Південно-корейський фільм дві тисячі третього року, основною темою якого стає помста, жорстокість та інцест.
이제 복수심이 아예 내 성격이 돼버렸어.
Олдбой вважається справжньою класикою, яка дуже вдало постаріла. Це іконічні кадри, сцени та моменти бійок, це шикарна режисура, зрозуміла тема та вражаючий плот-твіст. Щодо останнього, то тут на тлі і так жорстокої та виснажливої історії Пак Чхан Ук застосовує підлий, досить табуйований та відразливий прийом. Коли головний герой зустрічає випадкову дівчину після п'ятнадцяти років ув'язнення, на думку одразу ж може спасти, що це його донька. Це кіно, а тому такий збіг обставин цілком ймовірний. Але пізніше глядач відкидає ці думки, адже навряд чи фільм здатен демонструвати такі стосунки між батьком та донькою. І те, що Олдбой все ж робить настільки жорстокий та огидний по відношенню до своїх персонажів поворот, застосовуючи тему інцесту, шокує глядача. Інший фільм, який використовує цю ж тему для плот-твісту – «Пожежі» Дені Вільньова. Він робить сильніші емоційні удари, розповідаючи історію матері та її дітей. Ця робота виглядає більш трагічною, завдяки розкриттю не лише особистих для героїв тем, а й глобальних. Сюжетні повороти обох фільмів змогли стати великими завдяки трагічності, яка виходить за межі будь-яких моральних норм, на тлі вже нещадної історії. Кожна з цих робіт нагадує про важливість дрібних деталей у побудові цього ефекту. Олдбой на початку показує нам іграшкові крила, але це не просто так, це відіграватиме роль в усвідомленні того, як все пов'язано. У випадку ж фільму «Пожежі» нам показують першим кадром татуювання на нозі у вигляді трьох крапок. Через дві години знову, але вже під час фінального твісту це неабияк відіграє роль не лише в структурному, а й емоційному плані. І якщо ж я вже зачепив тему структури фільму, то хочеться згадати роботу Нолана «Мементо».
Since my injury, I can't make new memories. Everything fades.
Як і у випадку з пожежами, нам показують одразу кілька хронологічних періодів, які послідовно ведуть нас до того самого фінального плот-твісту. Але з фільмом Нолана особливий випадок, адже на початку нам показують фінал, а в кінці початок. Сюжетний поворот – це не просто одна раптова зміна, це пазл, який складається протягом усього фільму. Сам же елемент, хоч і відбувається в кінці фільму, але фактично це початок історії. Тобто можна сказати, що сюжетний поворот не має сталої хронологічної точки. Режисери можуть використовувати де завгодно та як завгодно. Головне, щоб він змінював, покращував та дивував.
але не псував чи випадав із загального сюжету. Плот-твіст, наприклад, фільму «Загублена» Девіда Фінчера відбувається посередині, і працює він ідеально. Це максимально нестандартний підхід, який лише покращує історію та підігріває очікування глядача перед наступною третиною. Тож не забуваємо, що сюжетний поворот повинен бути логічним, і що не менш важливо, він має не просто виводити глядача на одноразову реакцію, а загалом покращувати історію та ще сильніше заохочувати дійти до фіналу. Ніхто вам не заважає створити більше одного сюжетного повороту. Це стосується і «Загубленої», яка фактично містить багато змін, хоч і не супермасштабних. Але згадаємо про ті картини, де був виразний саме подвійний плот-твіст. Первісний страх з неперевершеним Едвардом Нортоном у головній ролі. Перший поворот – це момент, коли ми дізнаємося про його діагноз. Він має дві особистості, одна з яких невинний хлопець, а інша – це справжнє зло. Фінальний твіст полягає у тому, що немає ніякого роздвоєння особистості, він і є тим справжнім злом, яке дуже вміло грає різні ролі. Він зміг надурити не лише героїв фільму, він це зробив і з глядачем. Це було дуже важко передбачити, а тому цей плот-твіст має окреме місце в пантеоні.
There never was an Aaron, counselor.
В «Острові проклятих» Мартіна Скорсезе персонаж Ді Капріо розслідує справу у психлікарні. Плот-твіст полягає у тому, що насправді він і сам є пацієнтом на цьому острові, але і це не стає фінальним поворотом, адже в кінці фільму герой, зробивши вигляд, що усвідомив та прийняв факт божевілля, все одно повертається в світ ілюзій, чим піддає себе лоботомії. Ми можемо згадати блискавичні повороти сюжету в ще одному фільмі Скорсезе «Відступники». Фінал карає кожного, хто брехав, і робиться жорстоко та криваво. Сюжетні повороти перетворюють фінал у хаос, який викликає купу емоцій у глядача. Шосте відчуття Ш'ямалана багато хто визнає найкращим, коли мова йде про сюжетний поворот. Відчуття більшості під час перегляду було чимось схожим на «як я не додумався, якщо відповідь весь час була перед моїми очима». Режисер у першій же сцені виклав всі карти на стіл, але при цьому нічого не пояснивши. Тому люди навіть не надали значення побаченому. А коли справа дійшла до того самого плот-твісту, який напряму пов'язаний з першою сценою, ти розумієш, наскільки це геніально. Протягом усього фільму нам дають купу підказок, які вказують на те, що Малкольм насправді мертвий, але зроблено це настільки очевидно, наскільки ж й обережно, тому ми цього навіть не помічаємо. Ми не помічаємо, що він постійно в однаковому одязі, чи не бачимо прямий натяк у цьому моменті.
I see dead people.
Шосте відчуття – це ідеальний приклад, адже фільм нам нагадує про найголовніше. Сюжетний поворот може бути очевидним ще з перших секунд, але глядач не повинен зрозуміти його до потрібного моменту.
У цьому випадку режисер використав містику, що завжди є досить неоднозначною складовою, атмосферу, історію хлопчика, завдяки чому і відбулося замилювання очей. А вже від цього плот-твіст буде унікальнішим, адже після нього людина почне усвідомлювати та бачити все те, що не бачила та не усвідомлювала під час перегляду. Та ж тема, але більш похмуро, досліджується у фільмі «Інші», але в цьому випадку оповідь багатогранніша, а тема надприродного порушується у поєднанні з традиціями та віруваннями. І заднім числом ми знову зможемо побачити деталі, які натякають на майбутню зміну в сюжеті. Та сама історія з іншими фільмами, які дають нам завуальовані підказки. Бійцівський клуб, Острів проклятих чи, наприклад, Пастка. Звідси ми можемо перейти до фільмів, які навпаки не залишають жодних підказок, створюючи історію, яка не має підстав для якогось вражаючого сюжетного повороту. Таке кіно можна назвати «Що якби», адже воно показує нам історію, яка в один момент виявляється вигадкою. Для прикладу ми візьмемо італійський фільм «Ідеальні незнайомці». Історія про один вечір в колі друзів, які вирішили пограти в гру. Вони кладуть телефони на стіл, і тепер всі їх дзвінки та повідомлення почує кожен у кімнаті. Це перетворюється на трагікомедію, яка в підсумку виявиться просто витвором уяви, тому що насправді вони не погодилися в це грати, і все, що ми бачили, це якраз той випадок, що якби. Такий плот-твіст здається безпрограшним варіантом, адже він нічим не ускладнений, зрозумілий та простий. Ще одна робота як приклад – це вже згадана «Спокута» дві тисячі сьомого року, коли виявляється, що героїня розповідає нам історію, яка могла би мати такий вигляд у найкращому випадку, але насправді реальність інакша та набагато печальніша. Така структура здатна підсилити якусь конкретну емоцію, яка з'являється внаслідок несподіваної зміни в сюжеті. У випадку зі «Спокутою» глядачу показують щасливу історію, яка насправді поступається справжній трагічній, тому і відчуття смутку тут буде сильнішим. Фільм використовує ненадійного оповідача, що й дозволяє створити неочікуваний сюжетний поворот. Такий же стиль оповіді використовується у культовому фільмі «Звичайні підозрювані». Це також одна з найвідоміших робіт у жанрі плот-твісту. Вона ніби увібрала у себе все, що я згадував раніше. Знову протягом усього часу відповідь знаходиться перед нами. Режисер нам постійно обережно натякає. Фільм має не одну хронологічну лінію і використовує подвійний плот-твіст. І посеред цього кримінального трилеру неймовірний перформанс Кевіна Спейсі.